Мої вітання, любі! Ось просто сьогодні в мене була нагальна потреба зробити обробку, і я робила цю обробку біопрепаратами. Чому так? Тому що в мене вже пішли ознаки хворіб, в мене пішли вже <laughs> не то що ознаки, в мене вже по-хамському просто полізли попелиці, різні інші шкідники, пильщики, клопи, хто завгодно. Вони всі полетіли на троянди. А я справа в тому, що тут ось зараз ще не скінчила свої роботи, і я не могла обробляти якоюсь жорсткою хімозою. Дякувати, що була в мене така заначечка, і я про неї забула вже навіть. Бо в мене відношення до біопрепаратів таке, знаєте, 50 на 50. Не то, щоб я не вірю в них, але я знаю, що не завжди вони бувають ефективні. Але сьогодні в мене просто вибору не було. Я хотіла ще тут робити свої справи, робити свій найкращий догляд за трояндами. Як би я обробила жорсткою хімією, я не могла би вийти сюди ще декілька днів. А зараз просто час летить дуже швидко, в мене троянди вже ось-ось, <laughs> деякі навіть квітують. Ось ці препарати, вони не шкодять людині, вони не шкодять тваринам. Ось, наприклад, ця сінна паличка, вона взагалі деякі штами використовують для людей в медицині, як пробіотики. Триходерма також, вона взагалі не має ні строку очікування, нічого, вона нам не шкодить. Я робила ось ці два препарати разом. Я знаю, що ви можете прочитати в інтернетах, що триходерму і бактисубтиліс або сінну паличку не можна змішувати, дивлячись, які штами. Ось про це стверджує саме виробник, що в нього ось ці <laughs> бактерії, бацили і ці гриби поміж собою навпаки дуже гарно співпрацюють. І я хочу сказати, що я колись знайшла в інтернеті дуже гарну таку роботу, наукову, монографію цілу. І в неї були дослідження на ділянках, все по-справжньому, не один рік. І були графіки зроблені для наочності. І я запам'ятала, що серед біопрепаратів найкращий результат в догляді за трояндами дають саме поєднання грибів та Бактерії. Найменший результат дає фітоспорин. Я взагалі його не люблю вже дуже давно. Вважаю, що це просто роздута за поребрика, комусь потрібно було робити рекламу. Я не рекламер, не рекламер, нічого. Фітоспорин, фітоспорин, фітоспорин. Я пам'ятаю, це вже було багато років тому, але той фітоспорин за поребрика перекочував до нас, працює він або ні, мені здається, що ні. Ось такі справи. А ось ці препарати я колись використовувала також, коли ще в мене був тут огородик трошки на огірках, я використовувала. Ну і що я хочу сказати, немає такого стопроцентного результату, як від хімози. Ну, але і шкоди такої немає. Тому ось сьогодні я зраночку вже встала, бо триходерм потрібно заздалегідь замочити. В інструкції це все сказано, це ж гриб, і він тут сухий, але ж ми маємо якось його збудити. Його потрібно додати до води, помішати і залишити на годинку. Для бактерій цього не потрібно. Потім я ще використовувала ось такий приліплювач. Він також іде біо. В мене такий сьогодні день біообробок. Також іде, тут написано на 10 літрів води, але на кущі іде 5. Все супер. Потім я взяла сінеріт, він також не дуже такий небезпечний, третій клас, це просто лайт, він навіть для бджіл безпечний. Він не шкодить так здоров'ю. Я взяла його також на 5 літрів і взяла ізабіон. Бо до цих ось препаратів якось, ну, воно не додається мінеральне добриво, але я захотіла підтримати свої рослини і додала ізабіон. Ізабіон дуже-дуже... О, бачите, це в мене вже, <laughs> воно пусте, я залишила для відео вже. Тече той ізабіон, він взагалі, коли його відкриваєш, він такий вигляд має якогось сиропу. Ну таке, така мнямняка. <laughs> Була б трояндочку, сама б хотіла би, щоб мене побризкали, мабуть. Ось такі жарти жартами, але оце все я зробила, і я вам скажу, що я дуже задоволена. Бо я побачила, що комахи вже підбиті, клопи розігнані, вони просто задовбали мене, гриби налякані. Так, де там вже пішли ознаки, ось ця обробка, вона не допоможе, вона може трохи призупинити, підбити на деякий час, але не буде такого лікувального ефекту, як від топаза. Але мені не потрібно. Мені потрібний такий ще трохи часу, щоб я займалась тут своїми справами, я їх скінчила, бо я тут і сапаю, і траву ріжу, і поливаю, і підливаю трохи добривами. А добрива в мене три види, любі. Так. Я роблю свій найкращий догляд, <laughs> що встигаю.
Ось. І те, і се, то якісь сліпі пагони, і нібито я так собі гадала, що я це зроблю за день, а я вже, ну, любі, тут вже четвертий день тут потроху це каперсаюся. Ну і все. І ось завдяки цим препаратам я побачила наочно, що гриби, вони вже не виглядають такими нахабними. Вони так, знаєте, ну, бо це ось ці всі препарати разом, і це дуже щільний такий розчин. Бо навіть оцей приліплювач, він якийсь гель. Ці препарати також, я ж кажу, це як сироп. Ну, це порошок, ой, боже, все в мене тече, але воно безпечне. І ось це все, воно, знаєте, воно плівкою вкрило. <laughs> Якщо вкрити плівкою цю борошнисту росу, а саме вона мене бентежить, борошниста роса, вона завмирає на деякий час. Я навіть колись використовувала такий спосіб оприскування борошнистої роси вже з спороносіння розчином води і молока. Десь на літр води 100 грам молока, і тоді також воно вкривається ніби плівочкою, листячко таке гарне, знаєте, таке блискуче. І трохи оце якось зменшує свою діяльність борошниста роса. Ось такі справи. І я навіть впевнена, що якби я раніше зробила цю обробку, ще до того, як вже в мене зараження пішло, то, мабуть, би і зараз я не бачила тієї борошнистої роси. Бо, наприклад, ізабіон, він настільки гарно підтримує рослини, він робить їх більш стійкими. Це правда, любі, я його використовую, я його обожнюю. Він не дешевий, але він дієвий. Ці також подвійний удар вони роблять. Вони, гриб, отой триходерма, він сам паразит і паразитує на грибах, уявляєте собі? Бактісубтіліс, він там якось функціонує, щось виділяє корисного для наших рослин і також сприяє і зміцненню імунітету рослин. Якби я зробила це раніше, в мене, можливо, зараз би і рослин хворих не було. Ну, так склалося, як склалося, як сталося. Ось сьогодні я зробила, я дуже задоволена. Я не думаю, що можна завжди використовувати ось тільки біопрепарати. Я в це не вірю, не вірю від слова зовсім. Ось. Чередувати так, я думаю, що має сенс чередувати, і це дуже гарна така, знаєте, практика. Буду практикувати. Мені сьогодні подобалось, бо я ходила зраночку собі, оце все робила, ще сонечко таке не було <laughs> гаряче, бо потрібно ці всі препарати наносити на рослину або ввечері, або рано вранці, поки ще немає сонця. І так приємно, не було оцієї, знаєте, як завжди, окуляри, маска, рукавички. Нічого, бо я знаю, що воно майже не шкодить. Ну, трохи синеріт, ну, але ж я рота не відкривала собі, оприскала все швидесенько та і задоволена, як слоненятко.
Ось така троянда, бачите? В такому стані їй потрібно, якщо її підживлювати, добрива з більшою часткою фосфора, щоб вона утворювала цілі такі шапки квітів, а не по одній квіточці. Ось цю трояндочку я відновлювала, я дуже коротко її різала. Вона відновилася, дала новенькі пагони. Це наваліс в мене <laughs> такий маленький. Але щоб він став гарним, йому потрібно дати зараз добриво з більшою часткою азота. А ось ця троянда вже в мене квітує. І я їй сьогодні дала добрива з більшою часткою калію, але все я роблю в 2 рази менше, бо вже мені на півдні в такому стані в мене троянди, вже пізно взагалі робити якісь ґрунтові підживлення, бо невідомо, як вони себе окажуть, розумієте? Якщо дівчата ось на півночі зараз вносять гранульоване добриво, ні, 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 я в цьому році не встигла, і тому вже все упс. Ось бачите, в мене що робиться? Вода гріється, ніяк-небудь. Потім 3 різних добрива, і ось тим черпаком <laughs> потроху підліваю. Ну, але мені не важко, мені приємно. Бо хочеться зробити щось для своїх трояндочок, що не встигла зробити. Звичайно, по листу потрібно обробляти, хімозою, ось коли <laughs> буду обробляти, все рівно ж буду. То вже тоді додам ось Плантафол 25-50. Але хочу, знаєте, що зробити? Зараз трави в мене повна, хочу зробити оцю броділовку зелену. Вона закисне, і тоді вже додати ось цей ще плантафол. І буде ням-няка така для трояндочок, бо броділовка – це ж азотне добриво. І таке, що його рослини дуже гарно поглинають, засвоюють. Ось такі справи. Я ж кажу, роблю свої справи і не переймаюся, що щось в мене тут загинається. Дякувати ось цим біопрепаратам, бо вони зовсім-зовсім безпечні для нашого здоров'я. Все ж мульчую, мульчую, бо в нас вже жарко, любі, жарко. Вже можна роздягатися та засмагатися. Нос в мене вже чорний за сьогодні. І ось ця травка, вона посохне, і я так мрію купити потім триходермін і дати вже на цю соломку. І її буде менше, бо ж потім також я тут підліваю, трава ця росте, слой той потовшується. Розумієте, нехай його ця триходерма потрохи розкладає, якщо якесь листячко впаде хворе, я вже не буду перейматися, триходермочка його з'їсть. Так що в біопрепаратах є свій сенс, є сенс їх використовувати, але все ж таки я вважаю, що їх потрібно чередувати з жорсткою хімією і плюс біопрепарати, коли інколи, і буде супер.
Ще і клопи їдять мої троянди, дивіться, що робиться, і воно Це не комаха, звичайно, його не візьмуть наші інсектопрепарати. Уявляєте собі? Обробка сінірідом не пішла на користь попелицям. Боже, вони всі зібралися зі всього району на мої троянди. Ну, звичайно, дивіться, яке листячко, яке воно ніжне, яке воно смачне. Зараз троянди найсмачніші для комах і для грибів. Ось Purple Splash, то на ній просто цих клопів була уйма, сиділи по декілька один на одному. Ну, щось, мабуть, їм не сподобалось. Я сьогодні їх також ж проприскала, на вечір я їх збивала, вони знов поверталися. <laughs> А вранці ось поприскала, щось, мабуть, їм не смакує. Ну і ось тут була така ще молода, не зовсім сформована борошниста роса. Я впевнена, що сьогоднішня обробка, вона призупинила ріст міцелію, і це дуже добре. Вона, звичайно, не знищить повністю борошнисту росу, але призупинить ось це поширення міграції борошнистої роси на інші троянди.